Затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кропивницької районної ради Кропивницька центральна районна лікарня на двадцять двадцять шостий рік. Ірина Юріївна, будь ласка, ви тут інформуєте.
На двадцять п'ятий рік розроблена програма розвитку, передбачено фінансування в розмірі на комунальні послуги дев'ять мільйонів п'ятдесят сім тисяч двісті і на е, виконання робіт по блискавкозахисту та пожежної безпеки це п'ять мільйонів. От. От. План розвитку розписаний і просимо прийняти його так до затвердження.
І ознайомлений, да. Мгм.
Так, шановні члени комісії, якщо є додаткові питання, прошу.
Ну, по цьому питанню, я думаю, приймаємо.
Якщо ні, так, голосуємо.
Да.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Будь ласка, по цьому питанню прошу. Значить, наступне питання. Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кропивницької районної ради Кропивницька центральна районна лікарня. Має інформувати Кирилова Катерина Олександрівна.
Вона інформувала, ми її чули.
Так.
Да.
Ми ж її чули от і до.
Е, давайте мені сюди, чи ви будете далі?
Ні, так, давай.
Угу. Так, шановні, хто підтримує порядок складання, затвердження та контроль за виконанням фінансового плану в цій редакції комунального некомерційного підприємства? Хто за?
Ну, приймаємо.
Приймаємо, да.
Так, за, три. Так. Зараз хвилинку. Будь ласка, розписуйтесь. Угу.
Чого ви за мене так розписалися? Ти за мене розписався.
Ну, розпишіться за себе. Напишіть, що ви Нікітін, а він Леонтьович.
Так. Так, навпроти мене розписались. І так схожо почти.
Ну, я перепрошую.
Я тоді за вас, добре?
Угу, дякую.
Да. Нічого, нічого.
Так.
Так, я, да.
Наступне питання. Розпис є ваш?
Есть, есть, есть.
Так, так.
Давай.
Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кропивницької районної лікарні, Кропивницька центральна районна лікарня на двадцять шостий рік. Суріна Анна Григорівна, це ви? А ми вас не чули.
Так. Е, Я заступник з економічних питань. Е, Ми розробляли фінансовий план. Сподіваємося, що його сьогодні нам затвердять. Е, Так як спочатку була е, подана на сайт одна форма фінансового плану, потім були внесені зміни в зв'язку з тим, що е, м, районна рада хотіла бачити більш стислий варіант фінансового плану. Він був перероблений, всі зміни роздруковані, тобто вносимо всі поправки, все внесено, тому просимо, будь ласка, затвердити фінансовий план.
В мене питання: роздрукований і розданий.
Так.
Оцей фінансовий план, що нам розданий, він же вміщує ці зміни чи ні?
Так. Е, дивіться, я так розумію, що на сайті його немає. Оцього, який сьогодні вам розданий, тобто, так?
Ну ось, він лежить перед нами. По цифрам розкажіть, чому там була проблема, чого ви його переробляли?
Е, дивіться, в, в, в звичайному е, шаблоні фінансового плану потрібно подавати, тобто за минулий період, за двадцять четвертий рік, так, у нас є про, е, фінансовий план на двадцять п'ятий рік і прогноз також на двадцять п'ятий рік, а вже план складається на двадцять шостий рік, тобто на майбутній період, так, складається фінансовий план.
Я розумію. Скажіть, будь ласка, він коригується в процесі е, роботи?
Це стандартний шаблон. Е, він так і потрібен, тобто вносяться зміни до фінансового плану, робиться звіт до фінансового плану, і потім вже всі ті, які були там на протязі, да, там, це все планово, розумієте?
Ну, розумію.
Тобто це план, це все ми плануємо, ми маємо прогноз, ми маємо якусь звітність, наприклад, за дев'ять місяців на фоні неї ми брали ці цифри, да, там, за двадцять п'ятий рік і планували двадцять шостий.
І фінансовий план є підставою для фінансування пакетів надання послуг е, Н С З У і відповідно,
Так. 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 Так, ми також
Це
зрозуміло.
закладаємо
обов'язковий документ.
Для діяльності лікарні взагалі в цілому.
для діяльності лікарні, так.
Взагалі, да.
Загалом так.
Ну, це зрозуміло.
При подачі контрактування ен ес зе у одним із обов'язкових документів цей фінансовий план є?
Ми його додатково не додаємо до пакетів, але, так скажем, він повинен бути. Це навіть не повинно, так скажем, ну от, не обговорюватися.
Не обговорюється.
Це навіть не обговорюється. Він повинен бути у лікувального закладу.
Виносить на голосування.
Так, шановні колеги, стосовно третього питання, зрозуміло,
Да.
по результатах роботи.
Передбачено в порядку коригування кожного кварталу.
А порядок цей ким затверджений?
Е, Радою.
Це ж він також виноситься, так.
Сьогодні?
Так.
Так, по результатах роботи е, за перший квартал. За перший квартал дві тисячі двісті двадцять шостого року. Так, шановні колеги, формулюю думку. Це перша частина залишається і зі змінами, що пропонується коригування по результатах роботи за перший квартал двадцять шостого року.
Так. Так.
Підходить таке формулювання?
Так.
Да.
Так, шановні,
Таким чином ми даємо можливість працювати.
Працювати і м, ті коригувати, і оті, оті, оті питання додаються між собою про контроль.
Да. І воно і коригувати. І нехай домовляється рада і адміністрація.
Все.
Абсолютно правильно.
так, виношу на голосування. Хто за? Проти немає, утримались немає, одноголосно.
Ну, будемо дальше смотреть.
Так, щоб я вже.
На своєму графіці.
Да, от третє. А я там по першому там ви другим мене поставили, а там я думав, так, так буду другим.
Ну, я перепрошую, да, Вадим Леонтьович не образився на мене?
Тара, я она
Та ні.
Ні.
вообще.
Це і є контроль, що він буде в відкритому доступі, всі його зможуть дивитися.
Да. Ну і все.
Виставлене на сайт, я знаю.
Не, просто ми можемо оказатися, члени комісії, які присутні, в ситуації, що бути винними в тому, що е, у лікарні не затверджено фінансування і вони не отримують ніхера, вибачте, не пакетів,
Да.
Е, Погляньте, наша задача єдина, щоб ви працювали, щоб ви працювали ритмічно, щоб не було збоїв.
нічого.
Без грошей зараз нічого не зробиш.
А рада, адміністрація хай домовляється, вирішують питання, які.
Контроля.
Да, і все. Якщо це не передбачено чинним законодавством, без проблем.
А якщо вот эти там э, э, разнобой там на цих.
Так, це